У кожному місці, у кожній єпархії є кафедральний собор, і, звісно, це має бути центр духовності всієї єпархії. Тобто обов'язково, як я вважаю, має бути богослужіння щоденне, зранку, ввечері, бо не секрет, що у парафіяльних храмах досить рідко буває так, що богослужіння звершується і зранку, і з вечора теж. Але в кафедральному соборі обов'язково, мені здається, має бути служба і вранці, і ввечері. Крім цього, дуже важливо для того, щоб єпархія процвітала, щоб в кафедральному соборі реалізовувалися різні проекти творчі, наприклад, недільна школа для дітей, для дорослих, цікаві клуби, зустрічі з різними людьми і так далі. Тобто, щоб люди линули до цього собору і кожен міг для себе почерпнути те, що він справді потребує для свого духовного, сімейного розвитку і так далі. Знаєте, я розумію цей проект «Кафедральний собор на честь Воскресіння Христового» як справді головний собор всієї України. Тобто це має бути взірець, це має бути приклад для єпархій, як саме потрібно і яку саме роботу потрібно проводити на місцях. Тому що навіть якщо подивитися оцей стенд, що за моєю спиною, то дуже цікаво організована робота для різних категорій віруючих, і для дітей, і для дорослих, і для людей з обмеженими можливостями і так далі. Тобто уже сьогодні ми бачимо, що собор тільки будується, а ця основна його місія, богослужбова, молитовна і просвітницька місія, вона вже реалізується на досить серйозному рівні. Так що, здається, мають всі рівнятися на цю роботу. Дорогі брати і сестри, давайте збудуємо кафедральний собор разом з Божою допомогою.